Дорогі Ірина Богданівна і Уляна Іванівна. Ми хочемо вам подякувати
За вашу доброту, ніжність і турботу.
за мудрі поради,
За цікаві уроки.
За ваші усмішки. За те, що ви нас любите.
І завжди підтримуєте.
Ви наші найкращі вчителі. Бажаємо вам радості, весняного настрою, міцного здоров'я,
Щасливих моментів щодня.
щоб здійснили всі мрії,
Щоб у серці завжди було тепло.
щоб кожен день приносив щастя, щоб очі завжди сяяли радістю, щоб у житті було багато чудес.
Ви у нас найкращі.
Ми вас дуже любимо.